Найближчої неділі розпочнеться традиційний чемпіонат області з футболу серед ветеранів. Цього року 22 команди виявили бажання взяти участь у турнірі. На першому етапі їх розбито на 4 групи. Торік переможцем ветеранського чемпіонату була Уманська «Зоря».
У рамках підготовки до чемпіонату дві черкаські команди «Вікторія» та «Хімік» зіграли товариський матч. Поєдинок завершився перемогою футболістів «Вікторії» з рахунком 3-2. Що стосується цьогорічних змагань, то їх учасники на першому етапі розділені на чотири групи за територіальним принципом. До першої групи увійшли «Зоря Драбів», «Колос Золотоніський район», «Спартак Золотоноша», «Хімік Черкаси», «Ветеран Чигирин». До другої – Дахнівка, Канівський Родень, дві команди Корсуня-Шевченківського, «Ветеран Рось» та «Ветеран Колос», а також Лисянський «Ветеран». Третю групу склали Черкаська «Вікторія», Смілянський та Городищенський ветерани, Шпола, Звенигора із Звенигородки та Освіта «Ветеран» із Катеринополя. До четвертої увійшли «Ветеран Тальне», «Старт Маньківка», «Зоря Умань», «Ікар Уманський район», «Ветеран Христинівка» та «Авангард Монастирище». Поєдинки першого туру пройдуть в одне коло. За його підсумками по дві найкращі команди з кожної групи потраплять до другого раунду змагань.